Всіх вітаю у другій серії виживання в Project Zomboid. І перш ніж ми почнемо, я б хотів тебе попросити втиснути вподобайку, щось написати в коментарях та підписатися на канал. Що ж, ми починаємо. Минулого разу я знайшов купу книжок. Зараз я займуся тим, що я буду... Я нажарив котлеток минулого разу, зараз я займуся тим, що я буду ці книжки читати. Так, в першу чергу я прочитаю всі журнали. Все, з журналами все. Так, починаємо читати книжки, які нам потрібно. По-перше, нам потрібно по любасу будівництво. І так, книгу по будівництву я вже майже дочитав перший том. Окей. М-м, чи... Не поняв. Цікаво. Забрів зомбі сюди. Так, я дочитав книжку по звіроловству, і знаєте, що відбулося? Прилетів вертоліт. Окей, доїли вівсянку, яка в нас була, закриваємося тут в нашій кімнаті і читаємо далі. Хай собі літає. Так, далі ми прочитаємо а, газозварку. Так, це на сьомий день прилетів вертоліт. Так, ми прочитали е, всі перші тома, які в нас були. Е, що ми маємо? Ми маємо звіроловство, збиральництво, ми прочитали, е, плюс до досвіду. Ми маємо будівництво, кулінарію, першу допомогу, електроніку, газозварку, автомеханіку і шиття. Ці всі перші томи ми прочитали. Треба буде знайти ще фермерство е, і прочитати. Так, зараз я займуся тим, що я буду їсти. Я загнав себе в сильний голод, зниження сил та загоєння. Треба зараз їсти. Треба буде завісити ці вікна, щоб зомбі не бачили, що ми тут робимо. Окей, нам треба залізти в якийсь сусідній будинок зараз. І треба познімати штори, завісити свій перший поверх шторами. Позавішувати і лягти спати. Бачите, як чудово? Зараз ми все позавішуємо, щоб зомбі не, не мали спокуси до нас сюди піти.
It's so fucking deep.
Так, окей. Е, всі штори ми е, завісили тут всі свої вікна. П'ємо. Е, так, йдемо спати зараз. І ми з вами вже зустрінемося тоді, коли я докачаю своє будівництво до сьомого рівня. Так, народ, і ось я повернувся, і майже я прокачав е, сьомий рівень е, будівництва. Зараз е, я залишив спеціально трошки, зараз піду докачаю. Також я прокачав, поки розбирав. Е, коротше, я розбирав трошки будинків. Знайшов генератори. Ось, отут знайшов генератор, тут генератор, біля мене є генератор. От в оцих усіх будинках я порозбирав тупо всі меблі, трошки тут і отут трошки заборчиків. Зараз підемо, докачаємо е, сьомий рівень будівництва. Е, я натягав також трошки до досок е, у будинок. Зараз ми будемо барикадувати вікна. Притягнув один балон з пропаном. Е, трошки тут розчистив місцевість. Трошки налутав їжі. Поки все було, оце поки всім оцим ось я займався, е- вимкнули світло. До речі, в мене пішло на те, щоб прокачати цю навичку, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять днів. Я там не чекнув тільки що, е- з якого дня я почав, але вісімнадцять днів я качав будівництво до сьомого рівня. Так, е- також я е- прокачав собі кулінарію до, до двійки. Е- потрошки качаю списи. Е, ну і ось автомеханіку ми зараз теж будемо докачувати. Так. Я, коротше, шарився, лазив і знайшов е, ось в цій машині биту бейсбольну. Зараз ми в ту биту бейсбольню на, е, на цей наб'ємо цвяхів. І ось він, сьомий рівень будівництва отриманий. Зараз ми забарикадуємо всі наші вікна. Це по-перше.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Барикадуємо. Спочатку ми зсередини заблокуємо всі вікна, потім підемо забарикадуємо ззовні. Так, вимкнули світло. Мені потрібно буде знайти генератор. Ой, генератор, кажу. Журнал по управлінню генераторами. Тому що зараз, щоб ви розуміли, немає світла, а генератор нам буде потрібен. Є ще одне місце, коротше, де в школі ми цей журнал не знайшли. Ми можемо знайти його або рандомно у якомусь будинку, але тут ще є книжковий магазин. Ми, в принципі, можемо в ньому це знайти. Так, начебто всі вікна забарикадовані зсередини. Тепер е, треба ззовні це зробити. Так, ми зараз потім прокачаємо автомеханіку до другого рівня, і ми загонимо собі поліцейську машину в е, наш гараж. Ту, на якій ми звідси будемо тікати. Блін, треба було хлібануть води з унітазу. Тут ще в унітазі... А, до речі, ще вимкнули воду. Щоб ви розуміли, вже вимкнули і воду, і електрику. Тобто вода вже закінчується. Тому якось ми вчасно зараз будемо робити собі водозбірники. І, в принципі, наш будинок більш-менш вже стає безпечним. Це чудово. Зараз ми наб'ємо... Зараз ми зробимо пару цих е- ящиків. Так, все чудово. Ми забарикадували з обох сторін всі вікна і двері. Майже всі.
Нам потрібна буде ще ця дощова вода для того, щоб е- поливати наш урожай. Так, одну бочку треба зараз побудувати в будинку. Бачите, як швидко дошки закінчились? Це ужас. Е- Отут, да? Тут буде стояти бочка з чистою водою. Сюди ми будемо зливати чисту воду, яку можна пити.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Бачите, ось для цього нам потрібен був сьомий рівень е- будівництва. Ось сюди ми поставимо компостер, я думаю. Десь на кут. Так, компостер є. Що він такий прозрачний? А, все. Типу, тому що я можу в нього залізти. Прозорий, прозрачний, кажу. Так. Нам потреба побудувати треба пару ящичків. О, якраз три дошки. Так, наскільки ці ящики? На шістдесят кілограмів поличка йде. Нам не цікава поличка. Так, нам треба буде ще розжитись десь насінням. Ось оце отак от я качав собі сьомий рівень будівництва. Окей, побудуємо ще парочку ящиків по-любому. Треба добряче попоїсти, попити з унітаза і спати. Так, навіщо він запальничку весь час достає? А чому воно горить? Що? Що ста... Що? Що? Так, в битку ми віб'ємо зараз цвяхи. Е, добре. Е, зараз ми підемо з вами качати, знаєте що? Тільки знаєте що, я три журнали звідси заберу. Будемо качати зараз автомеханіку. Давайте якийсь спейс зараз ми знайдемо, коротше, драку. Де всі зомбі? А ось і вони. До речі, якесь поле. А якщо є поле, значить, можливо, ми знайдемо і насіння. Просто імбіще. А, на цих зомбі сірники, стопе. Сірники — це те, що треба. Чим же я ж не буду пальцями розпалювати вогонь? Ага, вон фермери якісь. Давайте зараз докопаємось до них.
Просто мінус три списа. Ось тому ми і повинні їх качати. Так, оприскувач. Сюди. Так, гаразд, будемо качати зараз автомеханіку. Так, на якій машині? Давайте на оцій. Так. Ну, можливо, це, до речі, я навіть і скіпнув. Так, ну ми майже прокачали другий рівень автомеханіки. Зараз, я думаю, тут ми це і зробимо на цій машині. Навіть якщо буде все. Чудово. Автомеханіка на двієчку прокачана, це нам те, що треба. Повертаємося додому. Треба поїсти по-любому. І, можливо, зараз підемо в сторону поліцейської машини. О, зомбі, диви. Загонимо її в гараж зараз. І потім нам наша ціль буде знайти журнал по управлінню генераторами. О, сірники на дорозі не валяються. І навіть непоганий ніж. Зараз ми позливаємо, напевно, воду. Ні, я знаю, що ми зробимо з цією водою. Ми її перекип'ят... Перекип... Перек... Перекип'ятимо. <laughs> Перекип'ятимо. Кип'ятить воду, щоб вона була придатна до пиття. Долити воду з каструля з водою. Долити. Долити. Так, скільки тут виходить? сто шістдесят е, літрів ми налили сюди. Я так розумію. Я розумію, що це так літри. Будемо вважати, що це літри. сто шістдесят. Нам зараз треба буде... Ага, почистити гараж треба зараз.
Fisting is three hundred bucks.
Бачите, в гаражі в мене є генератор. Все-таки я можу його підняти. Нормально. Я знаєте, що не розумію? Чому генератори... Чому не відображаються в руках предмети, якщо я їх беру в руки? Так, смітник собі поставимо зараз сюди. Сподіваюсь, таргани не розведуться в мене. А якщо розведуться, будемо їх їсти. Нехай стоїть, можливо, колись сюди щось складемо. Картонна коробка, вона безпонтова. Так, ось вона, ось вона, киця наша. Треба буде сюди вставити скло. Бачите, трошки спортилась машина. Бачите, в неї майже повний бензобак. Майже повний акумулятор. Це чудово. Вікно треба тільки сюди ціле якесь знайти. Звідси демонтуємо, туди ставимо.
О, чудово. Завести без ключа. Не з першого разу.
Another one. Another one.
Я сподіваюся, я її взламаю?
Another one.
Диви, не можу зламати замок запалення. Окей, я буду це робити, поки це не зроблю. Це дуже чудова машина.
Another one.
Щоб її не взламати.
Another one.
Я сподіваюся, кількість спроб не обмежена. О, нарешті.
And another one.
Та, взламали, взламали, взламали. Є. Мені потрібно... Боже, мені потрібно зробити прям круг. Я можу зараз приманити зомбі. Тихо, нічого не ламаю. Ідеально. Ідеально. Все сюди нам десь треба. Головне, щоб зараз не прилетів вертоліт, бо це буде жопа. Зараз нам потихесенько треба, зараз буде зачищати зомбі. Потихесенько прибиратися туди. Нам потрібно, дуже конче потрібно, управління генераторами. Нарешті. Плюс один списи, нарешті. Боже, який здоровий цей Луїсвіль. Тут куча зомбі. Треба їх ламати. О, ще одна пожежна машина. А ну-ка, зараз ми її подивимося. Прокачаємо трошки оцей крок легкий.
Мені дуже пощастило, що я знайшов машину з бензином. Ще й на фул ходу. Йо-моє, ще в кращому стані. І ще й фул. Бог ти мій. А що це за вдача? Не можна всіх агрить одразу на себе. Я можу не вивести всіх. Ось бачите, Book Naked. Оце те, що нам треба. Іди сюди. Блін, нам ще треба зайнятися городом, нам треба зробити ще грядки. Нам треба ще знайти насіння, ну куча роботи ще. Або так. Я сподіваюся, схрестив пальчики, що тут є те, що я шукаю. Тут дуже багато книжок. Походу, нема тут, да? <laughs> Нема журнальчика по управлінню генераторами. Це дуже погано. Блін, ця машина ще в кращому стані, ніж та. Дві сокири. Ака. О, дуже хороша машинка. Давай, завести без ключа. Завелась. Треба буде вікно знайти на неї. Боже, ну це прям знайти дві машини. Одну машину з ключами, і потім знайти дві отакі машини в ідеальному стані, це... Це жорстко вдача. Ось це буде мій другий гараж. Боже, взагалі чудово. Або ще краще на ферму, напевно, ми поїдемо зараз.
Блять, хтось кричав. Мені трапиться те, що треба. Ти що? Боже, яка пастка! Він міг мене зараз просто вбити. Так, якийсь travel. Ну тут будуть карти, напевно, в цьому тревелі. Щось мені так... Ух ти, йомаю, їх там. Давайте їх треба вальнуть всіх. Оце зараз би було, якби цапнули.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Блядь, що ти робиш? <laughs> Хотів попить, злив на землю. Та йо-майо. Тут нема нічого. Зараз руками ми розчистимо траву. Тут ми будемо робити собі грядки. Так, ну майже ми тут повиривали всю травичку. Зараз ми потім повирубаємо тут оце все. Ну, коротше, під грядочки вже ми робимо собі місце. Головне, що знаєте що? Мені треба підключити генератор до того, як виросте мій врожай. Мені треба буде морозильні камери сюди ставити, щоб зберігати овочі. Так, ось о ферма. Ой, тут щось дуже багато зомбі. Блять, їх щось тут дуже багато. Окей, давайте виліземо з машини, почнемо їх перебивати. О, насіння помідору сюди. Картопля сюди. Нема насіння в цих фермерів. Йдемо далі. Є ще. О, ще насіння сюди.
Ну, бита дуже жорстка зброя. Ж- На жаль, у мене тільки одна вона. О, біг плюс один. Шикарно. Так, окей, давайте заліземо, треба води попити. Можливо, ми тут журнал знайдемо. Хто знає. Так, ну начебто. Ага, ось є. Дві книжні полиці. Кук-шоу. Беремо. На жаль, нема. Чудово, качнулась одна міцність. Окей. Нарешті, списи будуть трошки міцнішими. Їх тут двоє. Так, насіння полуниці, окей. Дуже впевнено йде жіночка. Тут у нас якийсь склад. Редиска. Сюди. Мені треба насіння. Штукатурка, шини, мішки з гравієм. Алло, а насіння буде на фермі? О, банда яка, йо-майо. Оу. Тихо, тихо, жіночка. Я буду дуже довго її вбивати. Бачите, як я? Я трошки втомився і все, я дуже довго б'ю. Так, я дуже сподіваюся на журнал, який мені потрібен. Дуже сподіваюсь. Нема. Так, потрошки агримо. Треба забити і цю банду зомбі. Nice. Прокачали ще один рівень. Довге дробяще ще на рівень. Так, ну, в принципі, дві пачки насіння картоплі, помідорчик, редиска, полуниця навіть. Ай! Блін, щось вона туго стала повертати. п'ятнадцять разів лагоджена бита. двадцять цвяхів знадобилося плюс-мінус. Так, окей. Будемо нею користуватись. Ой, як вчасно прилетів вертоліт! Дякую тобі! Що ти прилетів саме зараз. Так, окей, треба взяти сокиру і лопату. І зараз будемо робити собі грядочки.
Ох ти, як мені жарко. Підожди, підожди, гіпертермія. Що я зробив? Блять, щось кляцну. Де куртка моя? Де я дів куртку? Блять, я собі зробив з куртки ганчірку мотузку. Так, ну поки що отаку от кількість грядок я зробив. Треба зараз рубати буде далі ліс. Травичку повириваємо, все красиво оформимо, у нас будуть красиві грядочки. Колоди порозпилюємо на дошки. Все буде красиво, по феншую. Так, ну ось е- я зробив трошки собі грядочок. Е, ось так от воно тепер виглядає. Зараз ми, що ми зробимо? Ми зараз будемо розпилювати всі колоди. Так, я думаю, що я теж е- виріжу це. І ми вже зараз з вами магією монтажа опинимося у місці, де оцих всіх колод не лежить. Е, я розпиляв тупо всі колоди. Е, і мені потрібно зараз, поки йде дощ, щоб не виливати з бочок, не поливати. Поки йде дощ, мені потрібно все висадити. До речі, вже пішов серпень місяць. Ми вже живемо, проживаємо, виживаємо вже більше місяця. Ну, майже ідеально вгадав з грядками. Так, дощ пішов ще й такий добрий. Так, ну а зараз я за кадром позбираю оці всі дошки, попереношу та повернуся до вас. Так, я трошки за кадром е, натягав їжі, майже повний ящик, тридцять вісім тут кілограмів. Будемо це вимірювати як кілограми. Ну, тут я трошки щось під'їв, е, тут натягав, притягнув собі газовий гриль, я так розумію, газове барбекю. Натягав собі трошки балонів з пропаном, ось один балон, оце там половина, тут балон ще, тут теж половина, будемо їх використовувати, коли треба буде. Оце три фулових балони з пропаном. Притягнув собі ще один генератор. Запасний, так би мовити. Е, зайшов в медичний центр, в медичному центрі налутав кучу просто ліків. Яка банда тут, а? Треба їх попилять. Ей, ви що, сліпі? Я тут. У наступній серії. Чи зможу я все ж таки знайти журнал по управлінню генераторами? Чи вдасться нам знайти заправку? Про все це та інше ви дізнаєтесь у наступній серії. А наразі попрошу тебе поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал.
Навіть так.
До зустрічі в новій серії.
А що це за бригада затесалася? Да їх тут не було.
Звідкись прийшли.